Слава Ісусу Христу! Хочу з вами поділитися темою, на яку Господь зараз звертає мою увагу, бо коли питався, кажу: Боже, на пустині, слухай, як би ти хотів, щоб я ти послужив тут? І він мені почав давати людей з одинаковою проблемою. Так, і захотів, щоб я про це розказав, бо розумію, що ви просто попадаєте в пастки, так, стаєте на духовні міни. Ніби робите добре, так, але наслідок, відчуття таке, що Бог або не чує, або не розумієте, чому ви молитеся, але відповіді не даєте. Та? Це марні жертви духовної війни. Про що це говорить? Тобто є наслідки духовної війни, тобто коли ви молитеся на другому небі, ми вже про це говорили, але так, щоб для вас було зрозуміліше, боротьба на другому небі – це тоді, коли ви кажете, наприклад, ви молитеся, хтось вас веде в молитві, там у вас є ще пару людей, і ви проголошуєте, що там ім'я Ісуса Христа, всякий дух блуда, всякий дух похоті, всякий дух абортів, який є над цим містом, над цим селом, дух суїциду, дух смерті і. Тобто, то ви залізаєте на друге небо, і біси – це не падші ангели. Так, якщо проти бісів ви можете напряму сказати, ім'я Ісуса Христа вийде, і вам за то нічого не буде, але коли ви залізаєте на друге небо, отаким чином, тобто я виступаю, можете не казати я виступаю, так? Ви можете просто сказати в ім'я Ісуса Христа всякі духи, які є над цим містом, дух алкоголізму, вийде з того. Ви будете мати іменно від того духа, будете мати проблеми. Якщо ви, наприклад, сказали, що в ім'я Ісуса Христа, зауважте, так? Навіть якщо ви так сказали, ми всякий дух абортів, дух передчасної смерті, дух завмерлого плоду, дух ненароджених дітей, дух, який спричиняє ненародження дітей. Ми розрушаємо твою силу і владу, ви від нього получите. На жаль, бо це є бунт. Ми не можемо там воювати. Так, і скільки раз я так не пробував, коли ще не знав, я завжди получав. І навіть коли зараз з вами ділюся про це, тобто сатана конкретно слухає все, що ви говорите, так? Я ділюся, але я знаю інструменти. Так, я просто кажу: Боже, ну, прошу нього пробачення, тут стратегія мусить бути випрацьована. Чому записую? Так, бо є такий момент, що люди, які моляться, та реально я їх знаю, так, що вони духовно зрілі, попадалися в таку пастку, що разом, і я попадався в такі пастки, що разом молилися, та ну бачимо, є там на тій території певна проблема. Так, і от то, ну, умовно, так, що дух абортів.
Так? Він вас зразу не буде чіпати той дух, але коли ви зачнете дитину, навіть якщо її Бог благословив, ви зачнете дитину, сатана має на вас законне право. Так, бо ви збунтувалися проти Бога. Яким чином ви виступаєте проти другого неба, на якому вам Господь не дав права воювати? Напряму. Якщо ви попросите, Отець Небесний, ми просимо Тебе, нехай в ім'я Ісуса Христа дух абортів буде скинутий на твою територію. Ви молодці, і так і треба. Але якщо ви починаєте самі відступати, навіть якщо у вас багато людей, це вас, ну, це просто, ну, це марні жертви. Ну, по-перше, нічого не дає корисно, так, а негатив вам тільки приходить. Тому ви, наприклад, має народжуватися дитина, так, а то є загроза. Потім, що де діти не народжуються. Передчасні роди, або плід завмирає, так, от такі моменти. Якщо ви молитеся про дух, щоб дух алкоголізму не був на це місто, <laughs> ви будете мати з ним проблеми. А якщо ви молитеся дух гомосексуалізму на територію, ви молитеся, так, ви будете мати з ним проблеми. Тобто, до чого я веду? Якщо ви маєте якісь такі проблеми з такими, і ви не розумієте, чому воно відбувається, і молитеся, просите, поститеся, так, воно нічого не дає, бо це не та зброя, з якою треба йти виступати проти того духа. Тут працює тільки покаяння. Ви можете просто попросити в Бога пробачення, щоб Господь вас пробачив за це, що ви зробили, і хочу вам сказати, треба просити тільки один раз. І воно з першого разу анульовується. Зразу. Прощено, і прощення касує законне право духів піднебесних на ваше життя. Так, в тій сфері, за яку ви молились. І в тому можете розпізнати, думаю, що багато хто себе в цьому розпізнає, хто так молився, як хто має такі проблеми. Ну, бо якщо Господь мотивує це записувати, говорити, я вірю, що є такі люди. Тому, ну, вам треба просто вийти з тої пастки. Так, і це незалежно, як ви молилися, проти якого духа, якщо ви виступали проти нього самі. Через те, що ви виступали самі проти духів піднебесних на другому небі, та, в ваше серце входить гординя. Так, і це є бунт. Законне право. Щоб анулювати його, потрібно просто помолитися. Ми зараз помолимося, але ще далі. Якщо ви молилися на дух, проти духів, які є над вашою сім'єю, все, що є над людиною, над будинком, над територією, це є друге небо. Все, що є в будинку, в людині, ви маєте право, Ісус вам дав на це владу, виганяти бісів. Так, з цих людей, всякі хвороби, ви маєте законне право, вам нічого не буде. Але коли ви молитеся, і ви потім получаєте після такої молитви, ну буває таке, що помолився, але радості від того всього немає, хоча б мав би мати радість, ні? Або Відчуваю після такої молитви тривогу, або якісь страхи проходять після такої молитви, ну ніби добре молилися, та все добре, питань нема. Але нема ні радості, ні миру, ні спокою, а навпаки, якісь присутність небожого духа. Та, я вам говорю, що ви воювали трохи недобре. Так, і тому будьте мудрі, як змії. Так, мусимо розбиратися в тому всьому. Ну, як мінімум я. Так, мав би в тому розібратися, бо воїн Христа, ну, це не просто чувак з мечом, та? Це людина, яка розбирається в стратегії і тактиці духовної війни проти ангелів піднебесних. Тобто ангел, людина і ангел, ну є різниця, правда? І тут я собі захотів проти нього виступати. Ну, ми знаємо, що ангели набагато потужніші, і Бог сили їх не позбавив. Так? Позбавив влади. Але сила та сама. І коли ми залізаємо на їхній город, ми починаємо получати. Але коли ми попросимо в владики, всіх попросимо, а ми до нього ближче, ніж ангели, так? Відповідно, він нас послухає. Бо Ісус сказав, все, що попросите в ім'я моє, в спільності, Отець зробить для вас. Ну, то, відповідно, маємо працювати з мудрістю по відношенню до того, так? І знати себе. Так, якщо я вночі, наприклад, сьогодні вам зараз це розповів, так, і не попросив Бога, не поговорив на рахунок того, що я ділився і в розмові говорив, що практичні речі, як практично моляться люди на другому небі, потім получають. І потім до мене біс приходить. Так, чик-чик, і як воно розрушається. <laughs> Я просто Бога про пробачення. І все, і воно зразу перестає. Та, ну і це вже, знаєте, постійно в цьому, то вже розумієте. Тому, що вам потрібно зробити? Як молитися? Попросити. Визнати, що ви були неправі. Так? Попросити. Отець Небесний, я прошу тебе, пробач мене за те, що я збунтувався чи збунтувалася проти тебе. За те, що я виступав проти духів піднебесних, ангел духів злоби, які є на другому небі. Проти духа там, алкоголізму, блуда, абортів, смерті, розрухи і. Та ваша справа визнати, що ви були неправі. В даному випадку ви є на суді. Та? І сатана, той, який має право, наприклад, на вашу дитину, він очікує, що вона появилася. А Бог чекає, поки ви попросите покаяння, попросите пробачення за це. І коли ви просите в Бога пробачення, так, його позов сатани на ваше життя анульовується.
І приходить тоді вже Боже благословення. Бо і так, що Бог благословляє дитиною і каже, що буде, але в процесі я залізаю на друге небо і починаю бунтуватися. Так. Боже, пробач мене за те, що я погордився, згордувався і виступав, чи виступала сама, чи в групі людей проти духів, злоби, ангелів піднебесних. Я каюся, визнаю, що я був чи була неправа, прошу тебе, пробач мене. Амінь. І того достатньо. Насправді все настільки Бог упростив, по відношенню до цього ніби величезна структура, та, ангелів піднебесних. Але через те, що ми маємо близькість до Отця, Отець Ісус нас познайомив, примирив з Отцем, так, ми, грубо кажучи, маємо з ним блати, та, через кров Христа, і можемо в нього все попросити. Прощення – це і є та скеля, це є і та твердиня, і є ця основа, та, яку Господь нам подарував. Що ми завжди можемо попросити прощення, воно завжди буде вислухане. Але деколи навіть не знаю, що за це треба просити пробачення, ні? Ніби молимося, і ще за молитву треба просити пробачення. Не за молитву, а за позицію, з якої ми воювали. Треба просити пробачення. Тому я вас благословляю на те, щоб ви покаялися, попросили в Бога пробачення, так, бо ви не зможете стати ефективними воїнами Христа до тих пір, поки ви постійно захищаєтеся і відбиваєте атаки. Якщо ви постійно захищаєтеся, відбиваєте атаки, ви постійно в позиції захисту. Так? І ви тоді не в пріоритеті. А нам треба бути в авторитеті. Наша позиція має бути в пріоритеті. Яким чином? Що вже не ми захищаємося, бо Ісус дав нам владу. Так? Він законний цар цього світу, так? Законний. Так? Коли Він помер і воскрес, забрав ключі, владу від сатани назад і передав людині. Відповідно, ми би мали працювати так, щоб сатана мусив захищатися від нас. А він, від кого захищається, від кого не захищається, так? Але от ось такі моменти ми тратимо час на те, що ми захищаємося, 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 відбиваємо атаки, деколи на молитви витрачаємо тижні та місяці, а результату нема. А результату нема тільки через те, що не попадаємо в ціль. Просто не попадаємо в ціль, і деколи навіть не бачимо цієї цілі, де попасти, встрілити так, щоб попасти в ціль і поразити противника. Тому хай Господь вас благословить на те, щоб ви попадали в ціль. Хай Господь вас благословить на те, щоб ви розпізнали, що від вас хочеться в певній там духовному завданні. Ну, умовно, так, воно так може не виглядати.
Для когось, хто зараз в такому переживанні чи в терпінні. Так, але в процесі, коли ви будете працювати, воно так і буде виглядати. Бо якщо питання не вирішується вже в той момент, коли ви просите, так, і на то є і це незаконна атака, і ви розумієте, що воно би не мало бути, та, і воно не вирішується, ви неправильно вирішуєте. Ви просто неправильно вирішуєте. Ви собі уявляєте, якщо б якусь одну проблему духовну вам прийшлося вирішувати там пару років, їх може бути багато. Добре. Ну а коли тоді сповнити Слово Боже, що Ісус сказав, ідіть і зробіть учнями всі народи. Коли це робити, коли я маю сам кучу проблем? Так. Це говорить про те, що щось тут не то. Так? І коли, якщо, наприклад, як людині йти, Господь благословляє, все, до Петра будеш ловцем людей. Так? Як він може йти кудись ловити людей, якщо він, наприклад, умовно, як я можу піти ловити людей, ловити, якщо я сам купа проблем не маю, бо я бачу тільки свої проблеми, і воно реально мішає розібратися в певних моментах. Тому я вас благословляю, щоб ви заглибилися глибше в духовну боротьбу, бо там є благодать. Найперше, щоб допомогти комусь, правильно, поможіть собі. Так? Просіть Бога. Що мала дати вам пустиня? Побудувати відносини з Богом. Бог не завжди говорить голосом. Він просто повторює одні й ті самі ситуації, на які ви хочете, щоб він, на які він хоче, щоб ви звернули увагу. Ви звертаєте на те увагу, потім, Боже, що ти мені хотів сказати через ці ситуації? І він вам знову або голосом говорить, або обставинами певними, так, які можуть повторюватися. Так, він буде їх повторювати до тих пір, поки ви не приймете рішення розібратися в цьому. Так, бо в мене були такі моменти, що я просто відтягував, щоб, а потім розберуся, коли вже прижало, так, ну добре, я вже піду розберуся. Так? І коли розбирався, я, ну, було дивно мені, що воно в кінці насправді не все так страшно. Кому важко самому молитися, та, то ви можете до мене написати в месенджер, і ми помолимося разом. Я вас благословляю на те, щоб ви звільнилися від того, що вам не належить. Від всякого гріха, від всякого бунта, від всякої пастки, яку сатана на вас поставив, і ви в неї просто попалися. Та? Я благословляю на те, щоб ви звільнилися і спокійно йшли далі вперед. Досягали тих цілей, які Господь дав вже вам. Та? І не бійтеся. Нічого не бійтеся, бо страх блокує Бога. А так, щоб трохи заспокоїтися, якщо у вас є такі, ну, тривожні моменти, відкривайте Біблію, відкриваєте книгу Сирах, перший розділ і особливо другий розділ. Так, і це для вас відкриється.
Хай мир Божий буде з вами, хай Дух Святий спочине в вас, в ім'я Ісуса Христа. Амінь.